Стояти, заходь. Конвоїрша посміхнулася. Ну що, зараз тебе тут, красуня, швиденько перероблять. Тут в камері найматеріші сидять. Вони дуже давно нудьгують. А то ти, красива, свіжа, неприступна. Жінка голосно розреготалася. Молода циганка дивилась перед собою і нічого не відповідала. Це розлютило даму ще більше. Мовчиш, горда? Яка може бути гордість у циганки? Пішла. Роза буквально влетіла в камеру від поштовху та тут же почула, яку пташечку до нас занесло. Комусь доріжку перейшла красуня. Яка різниця за що? Головне, ввечері повеселимся. До Рози підійшла здоровенна жінка, більше схожа на чоловіка. Ша, постривайте, ми ж не звірі. Дівчисько молоде, треба послухати, за що їй до нас. А потім вже вирішимо, ухвалимо. Баба невдоволено пирхнула. Ну що, почекаємо. Зечка показала Розі місце за столом. Сідай та розповідай все, як на дусі. Ми, звичайно, люди недобрі, але несправедливими нас ніхто не називав. І не скривай нічого, все одно дізнаюся. Роза зітхнула і почала розповідати. Оля, ну не плач, скільки разів я тобі казала, що сльози для слабких. Оля схлипнула. Роз, ти така сильна. Я ніколи такою не зможу бути. Зможеш. Варто лише захотіти. А якщо колись не вийде, то я обов'язково прийду до тебе, допоможу. Оля притулилась до плеча подруги. Як же ти прийдеш до мене на допомогу, якщо я завтра їду? Ми цигани, а світ не такий вже й великий. Хто знає, якими шляхами ми підемо. Я точно знаю, що ми ще зустрінемось. Оля знову заплакала. Роза, а давай я втечу. Я житиму з вами. Твоя бабуся не прожене ж мене. Роза посміхнулась. Зовсім по-дорослому. Звичайно, не прожене. Але й залишити не дозволить. Ну чому? Ми ж з тобою товаришуємо. Я буду допомагати робити, що скажете. Ні, так не можна. Ти завжди ставилась до мене як до людини. Тільки завдяки тобі та твоїм батькам я ходжу до школи. Я маю гарні речі. Моя бабуся молиться за вас, тому що не хоче, щоб я жила так, як інші циганки у нашому місті. І я так жити не хочу. І тепер вже не буду. Ти зрозумій, ти не зможеш жити так, як ми, ніколи. Ти народжена для іншого життя. Давай вже прощатися, бо мені теж доведеться плакати. Я ж сильна, я не плачу. Оля обійняла подружку та заплакала. Їхня дружба була дивною для всіх. А почалась вона буквально перед школою. Оля з батьками гуляла в парку. В той день було дуже багато людей. Раптом дівчинка кудись побігла, батько з матір'ю за нею. Коли підбігли, то їхня донька билася в бійці, їх насилу розтягнули. Батьки розібралися, що компанія дітей старших накинулась на маленьку циганку, а Оля кинулась їй на допомогу. Хлопчаки втекли, що недорослі стали їх розтягувати. Оля та Роза, а це була саме вона, стояли та важко дихали. Роза була пошарпана досить сильно, да і Олі дісталось.
Маленька циганка войовничо запитала: ти навіщо влізла? Вони ж тебе прибити могли. Тебе рятувати, тебе теж могли прибити. Я ж циганка, за нас не заступається. А я заступаюсь, я за справедливість. Оля повернулась до приголомшених батьків та сказала: «Мам, ну не можеш вона ходити в такій порваній сукні». Мати посміхнулась. Згідно. Дитинко, як тебе звати? Дівчинка подивилась чорними очима. Роза. Дуже гарне ім'я. Пішли до нас в гості. Того дня Роза поводилась дуже тихо, з заздрістю розглядала книжки, потім звернулась до Олі. Ти вмієш читати? Звісно, це ж так здорово, нікого не треба просити, а я не вмію, та не навчуся. Ну ти ж підеш до школи? Навряд. Оля замислилась, а потім посміхнулась. А давай я тебе навчу, тільки ти приходь до мене частіше. З цього дня почалась дружба світленької дівчинки з чорнявою та різкою циганкою. Перед самою школою Оля та мама сходили туди, де мешкала Роза. Адекватною у всій великій родині була тільки бабуся Сара. Вона розплакалась, коли дізналась, хто вони. Та навіщо прийшли? Я все життя за вас молитись буду, аби Розочка вирвалась з цієї діри. Тільки не візьмуть її до школи. Не люблять там таких. До школи сходив батько Олі. Він був достатньо впливовим в цьому місті, щоб йому не відмовили. Оля не відставала від Рози, змушуючи її займатися та займатися. Спочатку справа йшла туго, а в третьому класі в Рози ніби відкрилось друге дихання, і вона стала другою за успішністю ученицею в класі. Першою, звично, була Оля. Коли дівчаткам було по дванадцять, трагічно загинули батьки Олі. Для доньки це був не просто шок, це був кінець світу. Невідомо, що сталося б з нею, якби не Роза та баба Сара. Вони день і ніч перебували поряд. Бабуся напувала її якимось відварами, а Роза просто сиділа поруч, тримала її за руку, щось говорила, заколисувала. Через тиждень приїхали якісь далекі родичі батька. Дізнавшись, що у батьків Олі водились гроші, відразу виявили бажання бути опікунами. Оля в житті ніколи не бачила їх. Тато не дуже їх любив, називаючи дармоїдами. Вони нарешті оформили всі документи, в тому числі і користування грошима на рахунках. Коли все зробили, забралися їхати додому, прихопивши з собою Олю. Дівчата востаннє міцно обійнялися. Роза зазирнула в очі Олі. Ми обов'язково зустрінемося. Та пам'ятай, ти сильна. Пам'ятай, якщо твоїх сил не вистачить на те, щоб впоратись, я обов'язково допоможу тобі. Минуло десять років.
Оля бігла додому, вона була щаслива вже півроку, з тих пір, як вийшла заміж за Сергія. І не тому, що в них з Сергієм сталася швидка любов, а тому, що змогла вирватися з тієї ненормальної сімейки, до якої вона потрапила. Тітка її просто ненавиділа. Створювалось таке відчуття, що Оля для неї як червона ганчірка, а все тому, що через пару років після її приїзду Оля раптом розцвіла, і чоловік тітки, який був молодший за свою дружину на сім років, мав необережність висловитися, що дівчинка так красунею росте, що всі хлопці за нею бігати будуть, сказав він це й при коханні. З того дня у Олі почалось пекло. Тітка принижувала її, як тільки могла, перестала купувати речі, хоча все сімейство жило за кошти Олі, могла навіть вдарити, та завжди повторювала, що якби не вона, то Оля б згнила б в дитячому будинку. З Сергієм вони познайомились в інституті, та коли він зробив пропозицію, вона відразу погодилась. В них було багато спільних тем. Та й гарний він був. Тітка, звичайно, сходила з розуму, тому що тепер все, що залишалося, переходило Олі. Оля була впевнена, що не було такого заповіту, в якому було зазначено, що весь капітал вона зможе забрати лише після заміжжя. Ніколи в житті батьки б не склали такий заповіт. Вона була впевнена, що це тітка все підробила, підлаштувала, але довести, звичайно, не змогла. Сергій відразу вирішив взяти бика за роги. Оля, я вважаю, що просто проїдати такі гроші безглуздо. Ми з тобою повинні думати про майбутнє, про дітей. Тому я пропоную добре подумати та відкрити якийсь бізнес, щоб він завжди працював та ми були спокійні. Оля посміхнулася. Сергій виявився розумнішим, ніж вона думала. Вони майже місяць вивчали всілякі ниші, напрямки, попит, прибуток, підводні камені і зупинились на тому, що завжди і скрізь затребувані компанії з будівництва. Причому не обов'язково саме будинки будувати, будувати можна що завгодно. Дачні будиночки. Останнім часом народ просто божеволіє від свіжого повітря, природи та, звичайно, швидких та недорогих. Ось в цьому напрямку вони вирішили рухатись. Обидва з економічною освітою, тобто все розрахували до дрібниці. Якось негласно було вирішено, що на чолі компанії стане Сергій, тому що це ж зрозуміло, що Оля сидітиме з дитиною, та й взагалі. Сьогодні вона збиралася повідомити чоловіка, що у них незабаром з'явиться дитинка. Вечір був трохи зіпсований, коли Сергій сказав, а чи не зарано? Ми ж тільки розпочали свою справу. Оля мало не розплакалася. А чим тобі наша дитинка зашкодить? Та ні, звичайно, це я так. Сергій був постійно на роботі. На Дмитрика не звертав ніякої уваги. А Оля все чекала, чекала, коли в нього прокинуться батьківські почуття.
Коли Дмитрикові виповнилось п'ять, він захворів. Їй зателефонували з дитячого садку та сказали, що син знепритомнів. Вони з Сергієм з роботи помчали туди. Забрали бліду дитину і відразу рвонули в приватну клініку. Оля плакала. Сергій похмуро сидів поруч. Олю, та не журисти явно нагодували чимось не тим. От і стало погано. Давай дочекаємось лікаря. Оля розуміла, що чоловік має рацію, але щось не давало спокою. Лікар сказав, що дитинку потрібно залишити на обстеження. Лікар, щось серйозне? Припущення в мене не дуже добре, але зараз про щось говорити рано. Оля залишилась з дитиною. Сергій поїхав додому, пообіцявши зранку приїхати. Нарешті лікар увійшов до палати. Сьогодні я відпускаю вас додому. Оля запідозрила, що лікар щось не домовляє. Поки Дмитрик насолоджувався вулицею, вона уважно слухала лікаря. Дитині потрібна операція, дуже термінова та дуже складна. Вона платна. Провести її можуть і в їхньому місті, але тільки в одному місці. Ви ж маєте гроші на операцію? Звичайно, ми все зробимо, щоб врятувати сина. Операція допоможе. Без неї у вас шансів немає. Тоді я вас записую. Сергій ходив із кота в кут. Ти розумієш, що це неможливо. Якщо висмикнути таку суму з компанії, все може обвалитися. Оля дивилась на нього здивовано. Сергій, яка різниця? Обвалиться все або залишиться. Сина треба рятувати. Рятуй, їдь в іншу лікарню, до інших лікарів. На те вони і лікарі, щоб лікувати. Грошей не дам. Але це і мої гроші. Якби не мої гроші, нічого б цього не було. Чоловік наблизився до неї. Дорікаєш? Так ось, за документами ти не маєш нічого спільного ні з компанією, ні з грошима. Я знав, що рано чи пізно ти це скажеш. Він уже зібрався їхати та заявив, в мене є достатньо місць, де мене люблять і мозок не виносять. Оля і раніше здогадувалася, що чоловік гуляє, але воліла вдавати, що нічого не знає. А зараз він просто відкрито сказав їй про це. Ніч вона не спала. Вранці, залишивши дитину з нянею, рванула в найбільший банк міста. Нічого страшного, візьму кредит. А як з Дмитриком все буде добре, вона візьметься за чоловіка. В банку їй відмовили. Зрозумійте нас правильно, ви не працюєте. Компанія належить повністю чоловікові. От якби він прийшов, то... Вона сіла на лавку на подвір'ї і заплакала. Боже, що мені тепер робити? Ох, і любиш ти поплакати. Скільки років тебе не бачила, ти так само ревеш. Оля схопилася, перед нею стояла дуже гарна, смаглява жінка. Роза. Вона кинулась до неї на шию. Тихіше, тихіше, всю зачіску мені зіпсуєш. Чого ревеш? І на чай не запрошуєш.
В камері було тихо. Нарешті головна не витримала. Роза, ну що далі було? Я так і не зрозуміла, за що тебе в в'язницю, тим більше до нас. Роза посміхнулась. Я спокусила Сергія того ж вечора, підсипав йому снодійного, вкрала гроші з сейфа та перевела їх на рахунок лікарні. Рано вранці Дмитрикові зробила операцію. А Оля відразу ж подала на розлучення та на повернення її грошей. Сергій, звичайно, психував. Він вирішив мене посадити, та так, щоб Оля з розуму сходила. Але він може відкликати заяву або щось там, якщо Оля йому все віддасть. Я заборонила їй, дитині потрібна реабілітація. Та й сама вона поки не працюватиме зможе. Всі замовкли. Та жінка, яка на початку залякувала Розу, сказала: знаєш, ти молодець. Знімаю капелюх. Ось так, без роздумів, зламати своє життя заради подруги. Роза знову посміхнулась. Якби не вона, то я разом з іншими циганками на вокзалі до людей чіплялася. Старша грюкнула рукою по столі. Стоп. Суду в тебе ще не було? Ні, і не буде. Якщо цей заяву забере. Роза знизила плечима. Не переживай, дівчино. Спи сьогодні спокійно, ніхто тебе не чіпатиме. А мені тут треба перетерти з кимось. Наступного дня в обід Розу випустили. Зечки проводжали її криками. Вона нічого не розуміла, тільки потім їй Оля розповіла, що вночі до Сергія якісь добрі люди приходили. Вона не знала подробиць, але вранці Сергій, блідий, з тремтячими руками прибіг забирати заяву. Роза, я така вдячна тобі. Та кинь все, буде добре, і ми з тобою обов'язково зустрінемось.